Оп, чиназис.
Та блін, ну колеса не повернуті. Машину видно? Да. Так, всім привіт! Ви на каналі Авторинок Луцьк-Ковель. Ну, я думаю, ми це названня змінимо. Якось получше канал назвемо. Сьогодні на обзорі в нас Citroen C5, двохлітровий дизель універсал. Універсали — це найкращий, я думаю, кузов, яке придумало людство. Його всі люблять, всі народи на ньому їздять. І, напевно, ніколи з ним не попрощаються. Седани вже, звісно, відходять від цього плану, а універсали завжди остаються в темі. Citroen C5 — це прямий конкурент Porsche Panamera, Audi RS6. Що там ще є таких, щоб приблизилось до Цитрамона? Ну, я думаю, більше машин немає, щоб, ну, були іменно конкурентами. Ця машина просто рве по трасі, вона не їде, вона просто летить. Але розход неї 4,5 літра. Це, звісно, якщо їздить тато. Но якщо б їздив я, а мені ще поки що не дають, то був би розходик десь 8-10. Але він би літав просто. Подвесочка тут не пневматическа, але вона капець яка м'яка. Просто я не чувствую. Титанові диски. Чи не титанові? Непонятно. Але на тому дякую, що не колпаки. Електроскладання зеркал. 2008 рік, на секундочку. Так, подивимося салончик тут. Але ми потім до нього вернемося, як я всередині сяду і про всі функції вам розкажу. Оце, звісно, руль як в самольота просто. Серединка не крутиться, а сам руль крутиться. Отакий у нас багажник. Я думаю, що виглядає він набагато краще своїх конкурентів, реально. 2008 року машина, а ви візьміть Passat B6 2008. Та він взагалі ніякий, він не виглядає так, як Цитрамон. Що там ще? Форд якийсь. Opel Astra якась. Та це взагалі це не конкуренти цьому Цитрамону. Це машина, це класа, це вище А і Б, навірно. На ньому їздили бізнесмени, на цьому Цитрамоні. Реально. Так, ну це у нас дуже міський багажник. Тут ми зараз покажемо. Дивіться, як складаються сидушки. Дивіться, ми нажимаємо кнопочку отут. І сідушки просто лягають. Ну тут ще можна оцю витащити, на чому сидіти, то тут взагалі прямо буде все. І це так само лягає. Ну реально можна зробити просто ліжко з цього багажника. Бо універсал на седані такого не буде ніколи.
Що тут у нас? Подсветочка багажника. Тут 12 вольт, прикуриватель сажаєте, щось там, холодильничок якийсь підключили, от вам і щастя буде в цій машині. Нема кнопки, це мінус. Це реально мінус, але її можна зробити, я думаю. Але машина 2008 року, що ви хочете? Так, ну ця сторона така сама, як і ліва. Там нема що показувати. І ми перейдемо зараз в салон. Вот ми і в салоні. Так, це наш любимий цитрамончик, в якого руль повертається, серединка не повертається. Хтось каже, що це капець, якийсь космос придумав, якийсь інженер. Ну це реально дуже удобно. Реально крутиться воно і все, легенько собі. Постоянно кнопочки на місці, тут піп-піп. Ух ти, блін. Тут наша любименька шестиступочка. Ніколи не підводить, все переключає плавненько. Сцеплення тут дуже хороше. Ну що вам тут? А давайте заведемо. Коротше, дивіться. Все тут у нас на кнопочках. 2008 рік машина. Тут все регулюється, клімат. Все тут, от, виставляєш градуси собі. Тут, звісно, магнітола така собі. Тут не можна, нема блютуса, не можна підключити телефон. Далі у нас тут подлокотничок такий шикарний. Тут все шикарно. Але, коротше, подстаканник знаєте де? В подлокотнику він там всередині захований. Я ще такого не бачив реально. Це якийсь. Откриваєш подлокотника і тут достаєш цього подстаканника. Так, ну що тут, все регулюється тут аж ці. Вот. Щотки включаються, все чітко. Тут світло включається. 4 склоподйомника. 2008 рік машина. Все працює. Далі. Дивимося, пробіг який. Оригінальний. Майже 300 тисяч. Ну ще немає 300. 200 908 тисяч. Работає на холостих, вот, 900 оборотів, все як має бути. Максимальна швидкість 250 кілометрів. Ну, ми, звісно, стільки не вижимали, але я думаю, що цей цитрамон поїде скільки. Ну що вам тут ще розказати? Тут всі функції, круїз, переключання треків, тут більше-менша гучність, менюшка тут так само, от, на рулю все регулюється, все переключається. Так, зараз ще ми побачимо, як робить цей двохлітровий дизельок.
На мою думку, це шикарна робота цього мотора. Так, робить він просто шикарно. Ну, тут деколи ремінь поскриплює, то ми його силікончиком бам-бам-бам, і він вже не піщить. Так, тут ми доливаємо масло в гідрач. Його, кстати, вже тут немає, тому що з гідрача масло витікає, а тато не хоче його робити. Ну і такі, що тут непонятного. Работає хорошо. Їздить, значить, тоже хорошо. Закриваємо. Все. Можна переходити до тест-драйва. Так, зараз зробимо тест-драйв цього цитрамона. Дивимося, як він заводиться. Просто заводиться з полтичка, от дивіться. Ну, не з полтичка, а от чуть-чуть. А ні. Ну, чуть-чуть потримаю, собі їде. Так, я думаю, ми проїдемося. Дивіться, тут у нас подогрев сідушок є. Дальше ці. Нам допомагають поворотники. Типа, ви повертаєте, а світло повертає в вашу сторону, в яку ви їдете. От зараз розженемося чуть, побачимо, як вообще машинка. Машинка набирає дуже бодро. Прям капець. Я вам казав, що це самолёт, от дивіться. На третій передачі, от четверта сразу. Реально все дуже плавно переключає. Сцепление работает дуже хорошо. Все просто дуже чітко в цій машині. Я даже не знаю, чи стоїть її продавати, але її ціна 5 тисяч доларів. Люди, за таку машину 5 тисяч доларів, та це капець. Це дуже мало. Пішохода пропустили. Зараз по трасі побачимо, як вона набирає. Ну вот, 2 секунди, і ми вже їдемо 100. Ну, за 2 секунди. Реально. Машина за 2 секунди розганяється. Ну це що за машина? Я думаю, вам понятно, що Просто не машина, а космічний корабль якийсь. Він так набирає, що вам і не снилося. Тут всього хватає, тут все є, реально. Тут, ну, нічого не забереш і нічого не добавиш. Ух ти, блін, яка яма. Але ми її навіть не почувствували, тому що тут така подвеска, що тут взагалі нічого не чувствується. Тут реально подвеска до Мерседеса прирівнюється. А ви думаєте, що я цей обзор знімаю? Тому що мені по-іншому машину не дають. Я попросив машину на обзор зняти, тест-драйв. Мені оце її тільки і раз дали. Ну там ще раз на тренування я з'їздив. Там катаюся, але реально раз в тиждень, ну, аби мені її давали. А так вообще. Ну, подведемо итоги. Вообще, стоїть купляти цю машину чи не стоїть? Я вам кажу, конечно же, стоїть. Ну, реально, ця машина 5 тисяч доларів, ми її продаємо зараз. Ну, не продаємо, але якщо хтось дає 5 тисяч, ми її продамо. Просто не хочеться оце займатися куплею і продажею, оце, по інтернетах, оце авторія, вона не працює, реально. Єдинственна оця штука, це реально, якщо хлопати дверима дуже сильно, то вона відлітає. Оце мінус. Але ми вже заказали нову, вона в багажнику стоїть, ми її просто не поставили. Отут маленька ця потертість, але її можна легенько закрасити, тут все рівненько. Просто з балончика хтось покрасив. Дуже містка машина, ззаді дуже комфортно. Тут, ну, бізнес-клас, я вже говорив. Так що, кого цікавить цей самоліт, реально він продається 5 тисяч доларів. Я думаю, напишіть в коментарі, або я залишу телефон під цим відео, щоб ви або подзвонили, або написали в Viber, Telegram. І договоримося вже по цій машині, кого цікавить. А так, обзор, я думаю, ви отримали дуже інформаційний, чесний відгук. Так що, кого цікавить, можете звертатися.